Мені здається, що просто кожен крок призводить до того, що ми все менш стаємо об'єднані, єдині в боротьбі з ворогом. Якщо говорити про ту ініціативу, що якщо ти платиш 6 тисяч податку на доходи фізичних осіб, і ти вже можеш бути звільнений від мобілізації, тобто заброньований, така людина може бути заброньована, це загальний фонд заробітної плати 33 тисячі 400. І якщо все порахувати, то можна зрозуміти, що у нас у багатьох і воїнів є така зарплата, оплата за їх роботу, за їх службу в межах 33-34 тисяч. Так, а чому тоді не обмінятися цими посадами і не зробити так, що все-таки люди, які втомилися, будуть демобілізовані, а при такому ж навантаженні, при такій же віддачі в бюджет будуть мобілізовані нові.